Усім привіт! Ви на каналі MURKOTUNIA.
Юхим Чеповецький "В хаті тіточки Марини". Пригоди сірого мишеняти, розказані ним самим. Читає Людмила Алієва. Історія дев'ята. Нова турбота тіточки Марини. Вранці біля входу в свою нірку я побачив одну чудернацьку річ. Якби на ній не було свіжого кавалочка шинки, я подумав би, що це Петрикова іграшка. Але ні, то була не іграшка. Тоді я почав собі міркувати. Звичайно, якщо посеред цієї штуковини висить їжа, то це, мабуть, не що інше, як модний посуд. Тіточка Марина часто купувала новий посуд, бо ми з Петриком любили робити з тарілок різні скалочки. Але ж чому він з дерева? Зрештою, чого б це тіточка Марина стала виявляти про мене таку турботу? Дякуючи Богові, я ні в чому не покривджений. Саме в цю мить я розгледів на таці літери. Наші уроки з Петриком стали мені в пригоді. Не знаю, як там він, а я навчився трохи читати. Перші літери на таці були стерті, а останні я прочитав по складах. Л, О, Ло, В, К, А, В, К. Виходить ловка. Ач, як ловко придумано. І тут мене наче громом вдарило. Так ця ж ловка, щоб ловити, для того і пружинки на ній. Як же це я одразу не втямив? Ай-яй-яй! Хто ж це такий лихий її сюди поставив? Адже ні тіточка Марина, ні кицик про це нічого не знають і можуть у цю ловку зловитися. Тіточка Марина з дому пішла, а кицика треба негайно розшукати, бо він, крім ковбаси, нічого на світі не бачить. І я побіг його шукати.
А коли повернувся, було вже пізно. Шинка на таці була ціла, пружинка притулилася до шинки, а в бідолашного кицика спухла лапа. Ой, няв-няв, кричав він, дмухаючи на розпухлу лапу. Ой, мене шинка за лапу вхопила. Ой-ой-ой. Чи вона сказилась? Промовив я, розглядаючи ловку. Щось я ніколи не чув, щоб шинка кидалась на котів. Та то тебе пружинка вдарила. Але кицик не схотів мене слухати. Він махнув хворою лапою і запищав. Ой, що ж я нещасний тепер робитиму? Ой, мені лапа болить. Мені стало страшенно шкода свого кицика, і я зажурився, що мені дістався такий пожадливий і нетямкий кіт. Навіщо йому та шинка знадобилася? Хіба ти не бачив, що тут написано «ловка»? Спитав я його. Ні, не бачив. Але тепер я вже не знаю, що це є кицьоловка. Ох, ох, важко зітхнув кицик. Зі мною в цьому домі весь час негаразд виходить. Ось я раніше подумав, що ремінь потрібний для Петрикових штанців, аби вони з нього не звалювались. А тіточка Марина мене вже тричі шмагала ним. Ну, то й що з того, сказав я. Вона й Петрика ним інколи шмагає. Ти, кицику, щось невірно розумієш. Я раніше також помилявся і ображався на різні повчання. Тіточка Марина має добре серце і завжди про всіх піклується. А щодо ременя, то це вона робить тільки з охайності. Вона тебе не шмагала, а вибивала пилюку. Бач, який ти кошлатий. Вона так щонеділі всі вовняні речі у домі витрушує. Вся ця історія так мене розхвилювала, що я сам гірко-гірко заплакав. Ти через мене плачеш? Спитав кицик. Так, відповів я, втираючи сльози. Через тебе і через тіточку Марину також. Вона не зносить чужих страждань. Побачить твою спухлу лапу та ще й помре з горя. Одного разу в нас уже було таке, коли Петрик дверима прищемив пальці. Довелося до тіточки Марини швидку допомогу викликати.
Але кицик раптом аж затремтів від обурення. Вся сибірська шерсть на ньому наїжачилась, спина вигнулась, і, не перестаючи ридати, він загорлав. Не хочу я далі тут бути, піду геть. Тіточка Марина вже велика, хай сама мишей ловить, піду, піду. Як це так? Куди ж ти підеш сам один? На вулицю, на вулицю піду. Хай мене загризуть собаки, нехай мене задушить автобус. Тоді тіточка Марина знатиме, як поводитися з сибірськими котиками. Збирайся, Мицику, швидше збирайся, бо я сам боюся йти на вулицю. А як же тіточка Марина? Ти про неї подумав? Вона не переживе цього. І я не переживу. Я боюсь ходити сам по вулицях. Невже ж ти мене покинеш самого, коли в мене так болить лапка? Ой, моя лапочка. А вже ж не покину. Поспішив я заспокоїти свого кицика і став обмірковувати, як бути. Але раптом я помітив, що вхід у мою нірку дбайливо забитий круглою дощечкою. Я зразу здогадався, в чим справа. Це Петрик закрив мою нірку на капітальний ремонт. І я сказав кицикові: «Гаразд, ходімо. З сьогоднішнього дня в мене невеличка відпустка, і я можу розпоряджатися собою, як схочу». І ми, не попрощавшись, пішли з дому. Спочатку через комірку спустилися до льоху, потім знайшли там велику щілину і виповзли на вулицю. І все. Але це ще не вся історія. Як хочете знати її продовження, біжіть у бібліотеку і просіть книжку, яка зветься «Мишенятко Мицик».
Па-па-па-па.